Всім привіт! Сьогодні ми будемо шукати з вами білу рибу на одному із доволі перспективних місць. Я потратив декілька випусків, щоб зрозуміти, що це серйозне місце для пошуку саме такої білої риби, як густера, лящ і плотва по останньому місяцю літа або по ранній осені. І сьогодні я вже приїхав більш підготовлений. Я вже взяв з собою махову вудку, зробив вудку для ловлі по дну, поставив спеціальні гачки там, троєчки, четверочки поставив, ну, для білої риби фанатіковські. І сьогодні я вже ось приїхав, закормився, все, і вже бачив одну хорошу покльовку, потопило. Це була точно не верховодка. Я знаю, що ось на цьому місці йде вхід в яму. Сьогодні трошки вищий рівень води, чим був минулого разу. І тут саме під ногами тоді брала плітка і густера. І сьогодні я взяв ще одну вудку, буде вудка в проводку, буде вудка по дну. І подивимося, що воно буде. О, друзі, перша гарна плітка клюнула, на опариша клюнула. Ось вона <clears throat> так виглядає. Я думаю, потім рибу випустимо через деякий час. Ну, я поставив храбака і поставив опариша. Також, так як у нас зараз течія, я добавив ось дві дробинки по півграма, дві знизу по нуль сімдесят п'ять, і тобто зараз нагрузка десь, поплавець у нас два грами, нагрузка десь два виходить з половиною, тому що зносить поплавка, навіть якщо він стоїть зараз по дну. Пісок йому нема за що закріпитись тут, таких от, тут ні мула, нічого немає, голе дно, і по цій причині приходиться збільшувати трошки груз. Ну нічого, по дну ловить пойде. Вудка в проводку буде класична, та, на яку я завжди ловлю, з кільцями. Ми вже тут зробили такий стартовий закорм, і я вважаю, що в проводку може зараз щось і буде брати. Постараємось спускати на дно, щоб відсіяти верховодку, щоб вона на сьогодні не задовбувала. Хочеться чисто випуск присвятити плотві і густері. Ну, може вдасться сьогодні зловити якогось карася, якогось ляща, тому що я, чесно кажучи, не знаю точно, скільки видів риби стоїть саме на цій ямі. Бо ми перекрили саме вхід в яму, іде течія, риба на прикормку буде підніматися. Получається, на своєму шляху вона бачить буде мої вудки, точніше мої гачки. Проводку поставимо, я думаю, зараз два опариша. У мене опариша взагалі нічого не залишилось там. О.
А, друзі, щось, щось є. Що це таке клюнуло? Печкура клюнуло. <laughs> Червонокнижний печкура клюнув. Такого ще не бачив. Я вже їх не бачив з минулого випуску. Бачите, печкур. Зараз я збільшу камеру, подивитись. Де він там? Впав у воду, хай пливе. Клюнув на опариша. Бачите, риба є тут. Тут доволі цікаво ловить. Мені подобається такий формат рибалки, коли є течія, клює риба, ловиться риба. Поки тіньочок. Я думаю, ми тут довго ловити не будемо, щоб не сидіти тут у жару, тому що сонце вже скоро повернеться. Трошки задовбує верховодка по дну, щоб вона не задовбувала, а просто закинув так і поплавок стоїть. Тут був, звісно, вообще. Плітка б хороша брала би, густера, встигала би клюнуть просто. Тому що вона як, вона як оце тучей стоїть, то не може пробитись насадка, і вона вже е, супроводжує опариша там до того самого дна. І вже нічого зробити не можна. Ну, друзі, знову таки симпотний краснопер клюнув. І на опариша все гадость клює. Вудка класно зроблена по дну на білу рибу. Чотири дробинки, гачки на білу рибу, жилка нуль двадцять два. І бачите, зразу риба клює.
Дивіться, друзі, яка плотва клюнула. По дну. Ох, яка сільотка. Хороша плотва взяла. Там такий пучок був опариша і бутерброд був. Хробак з опаришем я зробив. Ось така гарнюща плотва, вона його ковтнула просто зразу. Бачите, такий маленький гачочок, така жирна плотя. Плотку ми зразу випустимо, хай пливе. І зараз ще підчіпимо, підчіпимо гарного хробачка. Я спочатку думав, буде безрезультатна покльовка, тому що я знав, що там великий хробак висить. Але приплила гарна плотвина, взяла і все. Тут теж на цю вудку е- тісто, часник е- цей мегалодон, тому що треба буде тоді перероблювати повністю вудку, бо, бо якщо я дам дробинки, то потім не буде вудки в мене в проводку. Ну і це у нас покльовка, чи це ті течія? Покльовка була. Ну, вона клюнула ось так напроти там лілій. Я так закинув. І все. О, друзі, щось є. Щось таке взяло, дрібна плітка взяла. Бачите, є все-таки гарна риба на річці Уж. Просто її треба сидіти і ждати. Тому що отак просто ви, приїхати на якісь... Ну, є така удача, да, є, якщо там вгадав з місцем все. Ну, в більшості випадках, так як я ось сижу, сижу собі, розкинув одну там більш на вхід в яму, тут чуть менша глибина, тут вже такий більш вихід з ями йде, то, ну, є гарна риба. Просто що оцей рівень води постійно то пригає, то піднімається, щоб він був стабільним, то тут риба клювала б краще. Ну, на цій ямі, я знаю, тут є і густера, і лящі хороші стоять. Я думаю, треба просто попасти. Я не скажу, що зараз такий шибкий кльов, тому що спочатку я закинусь, побрало, а потім уже знову воно перестало. І це буквально я десь через хвилин п'ятнадцять зловив ось невеличку плітку. Я думаю, треба буде постійно зараз підкидати макуху, щоб рибка підходила, тому що течія все-таки сильна, і мені здається, вона просто позносила вже всю прикормку, вона порозчинялась. О, о, щось є. Вона порозчинялась і все. О, це пічкур знов клюнув. На храбака пічкур клюнув. Подивіться на червонокнижний вид риби. Я знаю, що пічкури там теж є. Зараз ми його відпустимо.
Бачите, яка глибина, де вхід в яму? Три метри. Ну, там чуть менше буде, але около трьох десь. Вода є, все. Покльовочка була на хробачка. На пучок хробака я закинув. Ну, якось періодами, то опариша, то хробака воно хоче. Із прикормки на сьогодні макуха, яка залишилася ще з минулих рибалок. Макуха, ячка і хліб. Достатньо непогана комбінація, якщо риба активно харчується. Риба таку прикормку полюбляє. Я помітив на річці Уж взагалі тема з макухою, вона цікава. Я колись і карася не, ну, часто так от прикормлював макухою і на кормушки макуху ставив. Ну, одним словом, макуха є макуха, що тут говорити. І вона так гарненько розпливається, вона, по-перше, вона пилить, тому що макуху ми ніколи не пере, якби, мочимо, тому що все одно вона підсушує. І вроді би, да, ти таку, такого шарика зробив, але ти його кинув у воду, і він розсипався вже на, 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 на самому дні починає роз, розсипатися, вимиватися. Тобто я помітив, що коли ти прикормлюєш рибу макухою, то ну, кльов краще, і риба побільше якась така цікава приходить. Лящі, там, плітки буває приходять, ну, в залежності, що де ти ловиш на річці Уж, да й взагалі, в залежності, де ти ловиш, тому що все буде від цього і залежати, яка там риба домінує в тій водоймі. Така була покльовка, я думав, там крупняк. А це у нас невеличка плітка. Клюнула на комбінацію опариша і хробака. Так вона клює сьогодні краще, чомусь я помітив. На гачки троєчку я не боюсь ставити такі хробаки, тому що якщо хороша гарна риба клює, вона його просто заковтує. Дивіться, косілячина висить. Дивіться, які плотяри клюють. На що вона взяла? Наверно, на, а, на черв'яка взяла. І краснопірка взяла така теж гарна.
Перекинув я вудку, поставив прямо. Я це зразу я заробив покльовку. Візьмемо тільки краснопірку. Плітку брати не будемо. Хай водиться. І перестала брати на вход в яму. Видно, щука подошла, я думаю, щось так. Що це воно тут? Видно, там щука підійшла. І по цій причині взагалі перестала. Да я вірю, що ну, перезакинуть прямо, бо я бачу, що на цю вудку тільки почало клювати і все. Що я закидаю сюди під ноги. <coughs> І зразу хвилина проходить, і це зразу зловив гарну плітку і хорошу краснопірку. Так, опариша теж. Біла просто під ноль. А тут я залишилося, я навіть не можу опариша знайти. Опариша взагалі не залишилось, одного якогось дохляка бачу. І все. Все, закінчився опариш. Все. Будемо, значить, ставити зараз хробака. Такого пухкого надінемо хробака. Я думаю, друзі, будемо їхати до хати, тому що вітер геть знявся дуже сильний. Пік його буде на вечір, годин п'ять. Зараз у нас десь три години дня. Ну, видно, що вже, ну, ще я починав ловити, ще можна було ловити. А вже зараз то вже геть так почало свістати, що я вже покльовок взагалі не бачу. Ще плюс течія тягне. А вітер то, то звідти, то звідти, то поплавка тягає, я не можу побачити, то покльовка чи то не покльовка. Виймаєш, а вже храбаків немає. Ну, вроді би щось на останок якийсь дзібає.
Ну це все, це була остання покльовка на завершення. Що нам сьогодні вдалося зловити? Вдалося зловити трошки непоганої плітки. Штук п'ять чи чотири, щось, щось типу того. Я думаю, якби було дві махові вудки, було б краще. Ну і плюс, треба не забувати, що я приїхав сюди перевірити це місце по дну. Тому що перед цим я в проводку тут стояв, ну таке собі. Брало, але по дну мені сьогодні сподобалось більше ловити. Просто що трошки почав заважати вітер. Якби я тут ще годинки дві посидів, не було такого вітру і стабільна була вода, я думаю, сьогодні плітки набомбив би повний садок. Тому мені вже пора збиратись. Напишіть коментарі, поставте лайк і всім до зустрічі.